Мені не вистачало якогось, знаєте, символу півдня українського. Я його знайшов. Це дуже крута штука. Називається «Аналоговнєт». Це АК-12. Вони, коли прийшли до нас, сказали, що це найкраща стрілецька зброя, якою озброєні псковські десантники, які прийшли в Херсонську область саме з цим автоматом, називається він АК-12, вбивати українців. Зіткнулися вони. Ну, для правоохоронних органів сказали, що я йшов по Києву і от тут знайшов біля входу на Лаврську. Но подарували його мені наша шоста рота нашого 206-го батальйону з наших позицій в Херсонській області. Покупцю я скажу місце і підрозділ Пскова, який ми вилучили для участі в аукціоні. Подарую фото БМД, бойової машини десанту, яка була, ну, м'яко кажучи, зупинена нашою шостою ротою. І за цей тиждень ми ще попросимо Дінарчика розмалювати патріотичні кольори цей автомат. Так от, пропонується АК-12, аналоговнєт. Єдине, що хочу одразу попередити, він буде розсверлений і неможливий для бойового застосування, і буде гарною колекційною зброєю подарунків псковських десантників, які були розбиті і знищені в Херсонській області України. Це буде символ нашої перемоги. Отже, хлопці, дівчатки, робіть ваші пропозиції по аукціону. АК-12 від псковських десантників виставляється лот 6-ї ротою 206-го батальйону. І я наполегливо раджу купити цю унікальну реліквію. АК-12. Залишаємо. Я хотів його віднести в оружейний сейф. І я думаю, що тут він в надійних руках. Друзі, дуже круто, беруть участь в аукціоні, бо кожна копійка з тих грошей, що ви заплатите в аукціон, нашою молодіжкою буде використана найефективнішим чином. І ви пам'ятаєте, 1 гривня на аукціон від вас, 1 гривня від благодійного фонду Порошенка від нас. І це вдвічі збільшить ефективність для Збройних сил кожної вашої, це вже не пожертва, це вже купівля лоту. Дякую, слава Збройним силам України і слава Україні! Сильні!